Running CLUB Poltava і запросили вас через соціальні мережі на ці тренування. Плануємо, що у нас у лютому місяці тренування будуть проходити тут, на манежі, по вівторкам, четвергам і суботам, із 7 до 8 ранку. Нам би хотілося, звичайно, тренування робити і для тих людей, хто любить довше спати. Але на сьогоднішній день, на жаль, ця зала, вона дуже завантажена в зв'язку з тим, що погода складна, і тут тренуються діти, студенти, різні, як кажуть, види спорту, тому нема, на жаль, можливості. Так звану офіційну відкрите тренування ми призначили на 18 лютого. Це тренування буде, ну як, ми всі познайомимося, ми плануємо, що на це тренування прийде більше любителів бігу. Запрошуйте своїх друзів, колег, ми плануємо розвиватися, розширюватися на базі нашого клубу. Крім бігу і тренувань, ми плануємо проводити зустрічі по здоровому харчуванню, зустрічі з спортивними лікарями. Ми будемо запрошувати ветеранів спорту, легкої атлетики, ветеранів бігу, цікавих людей, які будуть ділитися своїм життєвим досвідом. І ми плануємо наші зустрічі, ну, як, організувати на дуже доброму, високому, цікавому рівні. Звичайно, ми приймаємо від вас якісь побажання, ваші ідеї для того, щоб наше спортивне життя було більш цікавішим, більш активним. Також, крім тренувань, ми плануємо визначити так звані групи активності по напрямкам. Якщо будуть люди, які ставлять перед собою великі, високі спортивні цілі, звичайно, наші тренери будуть готувати до цих цілей. Тобто ми плануємо готувати великі групи, які візьмуть участь в тому ж самому нашому полтавському напівмарафоні, в тематичних забігах. Також ми готові брати участь у забігах, які проводяться в інших містах по Україні. Оце так. Зорганізуємо наступне тренування на вівторок на 7 годину. Ми вас чекаємо з добрим настроєм, ну і, як кажуть, добрий путь.
А які дні? Вівторок, четвер.
Вівторок, четвер і субота з 7 до 8. Для того, щоб почати тренування вчасно, ну, звичайно, краще прийти хвилин за 10, за 15, щоб перевдягнутися, підготуватися. Наступне тренування проведе Григорій Юхимець, це один із наших активістів нашої організації. Тобто Дмитро і Григорій, вони будуть чергуватись між собою по тренуваннях. Коли у нас буде гарна на вулиці погода, звичайно, ми графік будемо змінювати і будемо планувати тренування як вранці, так і в другій половині дня чи ввечері. Оце так. Які питання є до мене? Мій телефон в групі, в Фейсбук, також на днях організуємо, група буде ВКонтакті. Тобто я на зв'язку, будь ласка, задавайте питання, побажання.
Дякуємо.
Добре, тоді вас чекаємо на вівторок на 7 годину ранку.